Доброго ранку! Сьогодні я хочу розпочати наше заняття з вірша. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Діти, а що ж таке батьківщина? Батьківщина – це наша рідна Україна, земля, де ми народилися, живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі й дідусі та наші предки. Діти, як називається народ, який живе на Україні? Вірно, український народ. Україна – край, де живуть українці, український народ. До речі, ви знали, що існують такі поняття, як велика батьківщина і мала батьківщина? Яка, на вашу думку, між ними різниця? А відмінність ось в чому. Велика батьківщина – це країна, в якій ми народилися і живемо. А мала батьківщина – це рідне місто, вулиці, де дитячий садок. Все те, що оточує людину змалку, зігріває її своїм теплом все життя. А де можна побачити та розглянути Україну? На глобусі, на карті. На карті зазначені межі української землі. Кожна країна на планеті Земля має свої кордони. Їх називають священними, бо та земля отримана у спадок від предків. А яка ж наша Україна? Велика, неозора, Красива, квітуча, щедра, багата, сильна та незалежна. Давайте з вами запам'ятаємо, що наша свята земля – це рідна оселя, мелодійна мова, солов'їна пісня, червона калина та ніжна верба. Та все, що ми пригадали, і є наша батьківщина, що зветься Україна.